13-річний Станіслав Шевельов із Одеської області. Нині навчається у державному ліцеї-інтернаті з посиленою військово-фізичною підготовкою Державної прикордонної служби України.
З самого малку в мене була мрія поступити, ну, стати прикордонником. А тут виявився такий ліцей, і тому захотілося. У мене брат прикордонник, і бажання загорілося. Я не пожалів, що сюди пішов. Навчання тут проходить дуже добре, дисципліновано, все, ну, нравиться. Їжджу додому. Пускають звільнення на вихідних. Жалуватись нема на що.
В кадетському корпусі навчається і 16-річний Артур Левченко. Каже, повномасштабна війна тільки посилила його бажання стати прикордонником.
Я в даному ліцеї навчаюсь майже рік. Вирішив обрати, тому що в подальшому житті хочу зв'язати своє життя з службою в лавах ДПСУ. Подобається, як сказати, дана професія, дане заняття, захищати свою країну. Це дуже, як сказати, горде заняття.
До Дня прикордонника України, який відзначається 30 квітня, у навчальному закладі організували урочистості. Під час заходу відзнаки отримали близько 20 найкращих працівників та ліцеїстів.
Пане полковник, молодший сержант Білик за вашим наказом прибув.
Віталій, вітаю, не зупинятися досягнути, бути завжди першим.
Служу українському народу.
До Хмельницького із Сум кадетський корпус переїхав минулого року. Тут і розпочав новий навчальний рік.
На даний момент ми орендуємо 3600 квадратних метрів площі орендованої будівлі Хмельницького обласного ліцея, здійснюємо освітній процес, навчаємо учнів 8, 9, 10, 11 класів. Станом на сьогоднішній день навчається понад 200 ліцеїстів, які здобувають освіту. Перспективи наших ліцеїстів – це по завершенню закінчення нашого навчального закладу. Вони на окремі спеціальності, за окремими умовами вступають до Національної академії Державної прикордонної служби України і далі продовжують навчання в якості курсантів.
Нині у навчальному закладі вже запрацювала приймальна комісія. Олександра Семенюк, Валерій Телеховський. Новини міста.